Курка знесла п'ятикілограмове яйце. Репортер її запитує: а як це вийшло? Ха-ха-ха, секрет. А які у вас плани на майбутнє? Ой, знести семикілограмове яйце. Репортер запитує у півня: то як це ж вийшло? Секрет. А які у вас плани на майбутнє? Набити табло он тому страусу. Котику, привіт! Я тобі насмажила млинців, але трішки вдарила машину. Що зробила? А, млинці. А ти чого з жінкою розводишся? А, та сильно дуже порядок любить. А, так це ж добре. Ага. Вночі встаю води попити. Повертаюсь, трясця, а ліжко вже застелене. Питаю в дружини, а де тобі зручніше отримувати гарні повідомлення? А вона: в Приват двадцять чотири. О, Василю, а чого ти шість квіток купив? В тебе що, хтось помер? А, я завжди так купляю. Продавець мені співчуває, робить знижку, а я три квітки жінці, а три коханці. А? А, що-небудь спіймали? Цікавиться перехожий. Так, похмуро відповідає рибалка. Піймав одного і кинув у річку. Ха-ха-ха, напевно, маленький був. А, так, з ростом приблизно з тебе і такий же настирний. Сидять два куми, розмовляють. Слухай, куме, у тебе ж кнур є, а в мене свиня. Давай їх зведемо, поросята будуть, сальце. Давай. А тільки як я дізнаюся, що мій хряк готовий? Ой, та ти зайди у хлів, якщо у нього хвостик гачком, відразу вези до мене. На ранок кум зайшов у хлів, дивиться, а у його кнура хвіст гачком. Той йому шолом на голову, садить у фіру і везе до кума. У свиней любов. На наступний ранок, зайшовши у хлів, він бачить, що у кнура знову хвіст гачком. Той йому знову шолом на голову, садить у фіру і до кума. Так триває тиждень. У неділю кум вже встати не може з ліжка. Говорить дружині, мовляв, піди подивися, у кнура хвостик гачком чи ні. Дружина повертається зі свинарника і каже: я не знаю, у нього хвіст гачком чи ні, але він уже в шоломі і на фірі сидить. Мер Московії Собянін оголосив, що в новорічну ніч салюту в кацапській столиці не буде. А Залужний сказав, що буде. Кому ж вірити?